Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні говоримо про аналіз цільової аудиторії для IT-компаній. Поговоримо про ICP, Buyer Persona і про альтернативні джерела, які вам допоможуть підготовити якісний документ повноцінний, який називається стратегія. І поговоримо про такий метод збору інформації, як опитування фокус-груп. Отже, поїхали, почнемо із терміну, що таке аналіз цільової аудиторії. Це процес розуміння, хто саме твій клієнт, які в нього потреби, болі, мотивації та поведінка, щоб робити правильні продукти, повідомлення і маркетинг, які реально працюють. Чому це так важливо? Чому важливо аналізувати цільову аудиторію і це все оформити в окремому розділі маркетинг-стратегії? Не розуміючи потреб, болів і очікувань своєї аудиторії, ви фізично не можете створити для неї цінність. А якщо не можете створити цінність, продукт, маркетинг і продажі не будуть працювати. І не випадково я два рази акцентував увагу на таких мотиваційних характеристик, як потреби, болі, очікування і тригери. Давайте розберемо кожен із цих характеристик. Отже, потреби, що людині потрібно вирішити або отримати. Наступне болі, що їй заважає, дратує або коштує грошей, часу і нервів. Очікування, яким вона бачить ідеальне рішення. І останні тригери, що спонукає до дії тут і зараз. І наступне ми зараз розберемо, як збирати інформацію, щоб правильно проаналізувати мотиваційні ці характеристики і правильно оформити ось цей розділ, який називається аналіз цільової аудиторії. Перше розберемо, де беремо ми, тобто які джерела використовуємо для того, щоб проаналізувати мотиваційні характеристики вашої цільової аудиторії. Перше джерело, це найпростіше, це ретроспектива. Коли ви працюєте на проєкті, швидше всього, що до вас вже готували такі документи, як ICP і Buyer Persona, це можуть бути маркетологи, які раніше працювали, або спеціалісти з інших відділів, зазвичай це sales-спеціалісти, і вони вам ці документи можуть передати. Що таке ICP або ідеальний профіль клієнта? Це портрет ідеальної компанії або типу клієнта, з яким бізнесу найвигідніше працювати, і там в цьому документі описується галузь, розмір компанії, географія, ніша, бюджет, рівень зрілості і так далі. До структури самого файлу ми ще повернемося пізніше. Ще я згадував про такий окремий документ, який називається Buyer Persona. Це портрет конкретної людини, яка приймає або впливає на рішення. І там описуються ролі, цілі, болі, мотивації, тригери, тобто ці основні мотиваційні характеристики. Так, про перше джерело ми сказали про ретроспективу. Наступне – це більш складніший інструмент аналізу або збору інформації, тобто додаткове джерело інформації, яке варто використовувати, це ви аналізуєте минулих або поточних клієнтів компанії. Що я тут пишу? Які були проекти, з ким комунікували зі сторони замовника та хто ухвалював рішення. І також ви можете на основі цієї інформації проаналізувати, яка це компанія була, з якої галузі, рівень зрілості і так далі. Всі характеристики для того, щоб підготовити документ як ICP.
Що я ще тут пишу? Плюс додатково опитування. Це також дуже потужний інструмент, який варто використовувати. Зазвичай це формується опитування 12-15 питань, щоб на основі відповідей сформулювати мотиваційні характеристики, потреби, болі, очікування і тригери. Тобто аналіз проєктів – це добре, але якщо у вас класна комунікація із клієнтами, представниками клієнтів, ви можете додатково опитати. І, наприклад, якщо у вас оцей портфель клієнтів, він різний, то ви як мінімум за рахунок опитування можете сформувати якісь закономірності або якісь розбіжності. І, наприклад, цільову аудиторію погрупувати, наприклад, по галузям чи там по типам компаній і так далі. Тому опитування – це must have. І останнє джерело отримання інформації – це формування так званих фокус-груп плюс опитування цієї аудиторії. Які переваги дає ось формування фокус-груп плюс опитування? Дуже часто бажана buyer persona чи опис ICP не збігається із поточними клієнтами. Тобто дуже часто у вас відбувається, що ви проаналізували клієнтів, проаналізували ретроспективу, і тут у вас не збігаються дані, тому що попередні спеціалісти або спеціалісти з інших відділів показали іншу картину через документ ICP Buyer Persona, аналіз попередніх і поточних клієнтів зовсім інша ситуація. Тепер я читаю, щоб мій спіч був більш структурований. Що я маю на увазі? Наприклад, компанія отримала всі замовлення через Upwork, але хоче працювати з іншими типами замовників. Тобто нам, наприклад, sales відділ каже, що вони хочуть працювати з великими компаніями, а аналіз поточних і минулих проєктів показує про те, що компанія працювала здебільшого із невеликими компаніями через Upwork, і це зовсім інша картина. Тобто немає із різних джерел єдиного бачення. Далі, це мінусики, додаткові витрати для компанії. Тобто самостійний можуть є два варіанти, як ви можете сформувати фокус-групу. Це самостійний пошук кандидатів для фокус-групи та виплати винагороди за участь в опитуванні. Тобто для того, щоб користувач, якого ви запросили прийняти участь в цьому опитуванні, ви маєте у відповідь, зазвичай це дається оплата за те, що він витрачає власний час. Більш простіший, швидший спосіб, але він більш дорожчий, це ви можете співпрацювати спеціально з підрядниками. Це є різні компанії, які можуть вам надавати ці послуги. Тобто вони формують за вас фокус-групу, і це все роблять вам під ключ. Які недоліки, що це дорожче приблизно в 3 рази, зате набагато швидше, тому що якщо ви це самостійно будете робити, то у зв'язку з тим, що ви це робите вперше, і спеціалісти, які будуть задіяні в цій активності, це все вперше, відповідно, це все буде розтягуватися в часі.
І що я мав на увазі в цьому фокус-групи? Тобто вам потрібно взяти, знайти альтернативне джерело отримання інформації, щоб сказати, наприклад, що все, що побудували спеціалісти, там ICP, Buyer Persona, вона не зовсім точна, і це якраз допоможе в цьому фокус-група. Формується питання, чи проводяться якісь зустрічі онлайн і задаються конкретні питання. І, наприклад, якщо компанія працювала раніше з невеличкими компаніями, хоче працювати з великими якимись enterprise проектами, то ви запрошуєте представників великих компаній і конкретно запитуєте: скажіть, будь ласка, якщо вам там потрібно закрити якусь потребу, чи ви до цього працювали із компаніями, в яких там до 50 спеціалістів, чи ви працювали з компаніями з України, або, наприклад, це компанія європейська, але здебільшого розробники з України. І ось такі питання і відповіді на них формують якраз таку класну реальність. Тобто це може до цього моменту якісь всі дані з інших джерел, це може бути припущення. От я зараз говорю про коли вам передали якісь готові документи. А це альтернативне джерело якраз валідує. І після аналізу ви просто можете сказати ось представникам компанії про те, що ваша ICP Buyer Persona нереальна і вам варто її змінити, тому що ми опитали бажану цільову аудиторію, і ми отримали відповіді про те, що з такою компанією, з такою експертизою, як у вас, вони просто не працюють. І наступні активності, які б робили б маркетинг, то ви просто б все йшло до того, що ви не отримаєте результати. І в такому разі, за рахунок альтернативного джерела інформації, ви можете скоригувати ICP і Buyer Persona. Тепер етапи аналізу отримання інформації. Я тут ще раз не випадково наголошую, що опитування — це є невід'ємним інструментом валідації даних. І це я, напевно, все, що я тільки що сказав, просто ще раз більш структурованіше розкажу. Приклад, ви отримали ICP, в якому зазначено, що компанія з 50 спеціалістів хоче працювати з enterprise клієнтами, великим бізнесом. Водночас аналіз поточних клієнтів показав, що фактично компанія працювала переважно із стартапами. Опитування фокус-групи допоможе зрозуміти, чи готові представники великого бізнесу розглядати невеликого підрядника як потенційного партнера. Якщо результати опитування покажуть, що ні, у вас з'явиться аргумент, чому варто скоригувати ці очікування компанії. І тут чому ці аргументи? Аргументи дають впевненість у рішеннях. Ми так вирішили, ми так зробили, ми так думаємо, тому що маємо підтверджені дані. Тобто, коли ви будете захищати розділи маркетингу, то у вас будуть аргументи. І коли вам хтось буде апелювати про те, що ми так думаємо, а так вважали, проти аргументів нема прийому, як і зломом випадку. У такому випадку іншим учасникам, тобто інші відділи, будуть захищати своє. Дуже часто, коли вам передають ICP Buyer Persona, Відповідно, відділи чи спеціалісти потратили час на це, і вони вважають, що це, ну, 100% правильна інформація. І вони до кінця будуть захищати вас і казати, що ні, це все правильно, беріть в роботу і погнали далі готувати розділи. От якраз оці аргументи допомагають вам як переконувати інших учасників ось цього процесу підготовки і затвердження стратегії, якраз аргументи на вашій стороні. У такому випадку інші учасники обговорення складно заперечувати рішення, адже їхнє бачення, ну, часто це просто їхня думка. Я щось тут не дописав, але швидше всього, часто базується на відчуттях, а не на фактах. От ви формуєте факти, аргументи, які працюють на вас. Наступне, як оформлюється взагалі оцей розділ аналіз цільової аудиторії у маркетинговій стратегії? Зазвичай, коли я працюю за маркетинг-стратегії, я готую три окремих документи, які вкладаю в цей розділ. Це ICP, про яку ми говорили, Buyer Personas і Buying Behavior, тобто поведінка. І давайте пройдемося по кожному документі. Що я вкладаю в ICP? Галузь, тобто я прописую, з якою компанією, з якими компаніями, з якими клієнтами хоче працювати IT-компанія. Прописую галузь, ніші, географію, розмір компанії, тип компанії, стадії розвитку і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про інший документ, це Buyer Personas, то я прописую конкретно вигадану або людину з LinkedIn, яка підпадає під наші характеристики, пишу, що це за людина, ім'я, посада, вік, географія, тип компанії, роль у прийнятті рішень, як саме вона впливає на покупку, цілі та мотивації, болі, страхи і очікування. Що важливо сказати, що не важко створювати цей документ, якщо ви проводите опитування, тому що за вас скаже реальна людина, що їй болить, які, наприклад, болі, які страхи впливають там на прийняття чи не на прийняття рішення. Тобто за вас все робить опитування, ви тільки це оформлюєте. І це дуже важливо. Дуже часто представники компанії просто в ChatGPT згенерували ось цю Buyer Personas і кажуть, все, <clears throat> оце наша. Ні, так не працює. Якщо ви хочете, щоб ваша стратегія злетіла і інші розділи були правдиві і будуть мати шанси, що все, що ви там запланували, воно збудеться, ви отримаєте ті результати, які ви також в інших розділах запланували, то варто звертати велику увагу саме на цьому етапі підготовки стратегії. Що я тут сказав? Про поведінку. Це також важлива штука. Я не випадково ось згадував, коли ви описуєте buyer persona, то ви ще також прописуєте роль у прийнятті рішення. Чи це decision maker, чи це людина, яка впливає на прийняття рішення, або чи це людина, яка займається ресерчем. І якраз опитування ви можете створити додаткове питання, де ви скажете, якщо вам потрібно, наприклад, підрядник, то які ваші перші дії? Ви самостійно шукаєте чи ви делегуєте своєму якомусь спеціалісту, який там вам допомагає, вашому помічнику. І дуже часто отримуєте відповіді, що здебільшого у зв'язку з тим, що людина, яка приймає рішення, або компанією управляє, або великим відділом, то вона цю таску передає якраз іншій людині. І тоді в вашому випадку цю buyer persona не треба описувати та людина, яка приймає рішення, а ще й треба прописувати ті люди, які шукають. І от якраз не випадково я виділив окремим документом це поведінка користувачів. І нам важливо не тільки як людина, яка приймає рішення, як вона, її поведінка, а нам ще важлива поведінка тих людей, які шукають інформацію, тобто формують список, збирають якісь дані, потім виносять це на якусь нараду їхню, де вони обговорюють, з ким вони будуть працювати, кому будуть писати і так далі, і так далі. Тому документ формується на основі опитування. Важливо розуміти, чи цільова аудиторія шукає вендора самостійно, чи делегує цей процес. Я вже це згадував. Якщо пошук делегується і у вас має бути buyer persona, не лише decision maker, а й researcher, її також варто опитувати, щоб зрозуміти, як вона шукає інформацію, на що звертати увагу і формувати закономірності та звички цільової аудиторії. І підсумовуючи, чому це так важливо, чому важливо аналізувати декілька джерел інформації, чому проводити варто опитування. На основі цього в подальшому в стратегії формуються інші розділи. Тобто, якщо ви допустите багато помилок на цьому етапі або несерйозно підійдете до цієї задачі аналізу цільової аудиторії, то наступні ваші розділи будуть не настільки якісні, наскільки вони могли бути. На основі формуються інші розділи: позиціонування бренду та розробка ключових повідомлень, тобто це формуються ці стратегії на основі всієї інформації, яку ви зібрали на цьому етапі. І вибір маркетингових каналів і тактик. Якщо ви не будете розуміти поведінку користувачів, їхні звички, як вони шукають інформацію, як вони приймають рішення, з ким працювати, то оці тактики і канали, вони не будуть реалістичні, або ви їх впровадите, вони не будуть давати тих результатів, які б могли давати. Це основа, база стратегії. Чим якісніше буде підготовлений цей розділ на основі кількох джерел інформації, ще раз підкреслюю, тим більш реалістичною та ефективною буде стратегія. На сьогодні це все. Зустрінемось онлайн. Далі буде.